Ну що ти, Маруськін, як справи? <laughs> Are you okay? Are you happy? Все нормально? Перший день подорожі нормально? Ні? Окей. Дитина виглядає свіжіше і краще, ніж ми <laughs> після. Так, ну, правда, сьогодні що ми? Ми їхали небагато, але зранку, поки все загрузили, розібралися, загрузили, поки прибрали квартиру, здали. Це наша перша зупинка. В Чилівакі зупинилися, ми так недалеко від'їхали, але і на вулиці ще можна було би їхати, ще світло. Але ми ж унікальні
Йобнуті.
родина. Ми ж такі. Коротше, угораздило нас захворіти. Ми обидва, ну я трошки покраще, а Ксенія взагалі така знобить, температура. Вирішили зупинитися трошки раніше і перепочити. А Маруся на кайфі, Маруся. Маруся як Маруся, да?
Привет.
Привіт! Каже, привіт! <laughs> Так, зв'язочка наша. А ми вирішили трошки перепочити. Зараз покушаємо. Ну, взяли трошечки вінця нашого улюбленого. К'янті називається. Любимо ми це італійське вінцо К'янті. Запити тайленол <laughs> від простуди і трошки прийти до себе. <laughs> Іди сідай, дочь.
Китай.
Іди сідай, Манюнь. Куди? Ти хочеш на кроваті кушати?
Нет.
Нет? <laughs>
Папа.
Короче, накосячили ми. Залишили ребенка, дитину голодною.
Ого, сами поели, нормально.
Ну да. Ну, ми ж прихворіли, а це так, мабуть, у всіх. Коли прихворієш, то хочеться якоїсь гадості. Чогось кислого, острого, гарячого. І ми купили нудлси. Я взагалі не шанувальник нудлсів, не люблю нудлси.
Я шанувальник.
Ксюха шанувальник, Маня шанувальник. Ну, ми купили.
Он хорошо для похудения.
<laughs> Ну, ми купили такі нудлси, що ми поїли нормально, острі. Мані нібито й не поклали перцю туди, але якісь вони не дуже вкусні, смачні виявилися. Прийшлося терміново заказувати іншу їжу дитині.
Дуже здорово.
<laughs> Да, з Макдональдса. <coughs> Да.
Да. Белки, Мам, сідай.
Мам.
От я от не знаю, ну от як от так от, чому у нас так от?
Сідай.
Не могли ми захворіти
Я.
тиждень тому?
Хи-хи.
Або, я не знаю, тиждень, так, доць, тиждень.
Хи-хи. Хи-хи-хи-хи-хи.
Тиждень.
Привет.
<laughs> Привіт, привіт.
Сідай.
Наташа.
No, сідай.
Ні.
Наташа.
Не могли ми захворіти тиждень тому. Треба було захворіти от сьогодні, саме в той день, коли
Все, все, все.
зібралися їхати.
Да, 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 да.
І виїхали.
Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой, старушка-кряхтушка. Хто там, кряхтушка?
Ой, ой, о.
У.
А я
Enjoy
І...
это
your food.
Так. Жой, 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 жой. Привіт. Ха-ха.
Папа.
Привіт, привіт.
О, фун, фун, фун.
Ого, так.
Она мама.
Ага.
А это папа выше.
Єш.
А это папа выше.
Ксюха, ну скажи, чому так у нас?
И так.
Пороблено?
Нормально все.
Все нормально?
Все пороблено. Люди хворіють. Це окей.
Все. Все.
Чому саме в той день, коли їхати зібралися?
А де він?
Ну, там же ж. Причому
Мам, а я тебя.
у нас так завжди, як хворіємо, як коли не треба. Так, з'ясувалося, що так буде краще, так? Марусь, да?
Угу.
Ресторан,
Да.
На кровать.
постель, будь ласка.
Угу.
Так буде цікавіше і так буде смачніше.
Нет.
Все, кушай, кушай.
Что?
Так, ми також вирішили. Акуратніше, не прибій чоловіка. Мені ще юху тягнути.
Попити чайку зеленого на травках.
Ага, на травках, на красних, на червоних травках.
Італійських.
<laughs> Італійських. Саме італійські травки.
А мама?
До речі, їдемо, ну, дружина з Марусею їдуть на нашій машині, на Субаріки Форестері, а я їду на Юхулі. Взяли в оренду Юхул. Я сьогодні його не знімав, тому що, ну, вже і втомлені.
А чому така краса?
І все. А?
Не знімав.
Ну, я завтра зніму, покажу.
Окей.
Я як truck driver їду, у мене, ну, окей, завтра буде сюрприз. Побачите, з чим я їду, які у нас юху. І я вам розповім про одну опцію. Ми її також не знали, цю опцію. А цього разу нам про неї розповіли, сказали. І дуже класна опція, буде дуже корисна для всіх, хто збирається приїжджати і брати юху в оренду. Ну, нам вона повинна дуже, дуже непогано допомогти підтримати, так?
Трошки не зручно з цією опцією, але в принципі.
Трошки для довбанутих.
<laughs> Ні, що, не для довбанутих, а для тих, хто любить заощадити гроші. Я би так сказав.
Так.
А чому довбануті? <laughs> Чому довбануті? Ти якась песимістична.
За гроші так.
Ти якась песимістична сьогодні якась.
Скільки там боксів? Два.
А ну дай я спробую, що там. Температура спала.
Два рази більше трейлер. Окей, за гроші, окей. Це ж не безплатно.
Температура спала.
Да.
<coughs> Ну, на мене ще тайленол не діє.
Ні, на мене він взагалі не діє.
Ну да. Ні, ну що він діє, ну просто тільки випили ще не з. Ну, у нас, бач, у нас з тобою вибір. У нас якби ми прийняли тайленол, а тепер лічебне інше лікарство п'ємо з італійських трав.
Трави.
Так, щось з них та спрацює.
Да.
Або тайленол, або інше лікарство.
О, людина завжди в гарному настрої.
Да. Да, Маруся молодець. Маруся любить подорожувати. Причому, буквально, ну, у нас була тут така ситуація, нам ударили, пошкарябали, верніше не ударили, пошкарябали нашу машину, да, Субаріка. І поки нам її фарбували, нам дали Audi Q5.
Хтось.
Три доби ми на ній, 3 дні каталися, да? 3 доби. Ніхто з нас її не полюбив, Audi Q5, хоча, ну, нібито повинна бути непогана, гарна машина. Маня в Audi взагалі себе вообще ніяк.
Ні, якась маленька позаду неї.
Ну да. А в нашій машині в Subaru Forester вона.
Але дуже модна.
М?
Але дуже модна.
Да, Audi Q5 модна, але щось і мені вона не зайшла, я навіть і не їжджу.
І вона, тому що вона трішки заменше, ніж Форестер.
Ні, ну вона менша і вона їздить по-іншому зовсім. І, в принципі.
Але модна.
В Subaru все зрозуміло взагалі, пам-пам-пам, все удобно, комфортно, а там.
Так. А там я буду ще років 10 <laughs> розбиратись, що куди не клацати.
<laughs> А Маня за любой кипиш, вона взагалі. Ну дай Бог, щоб вона хоч не захворіла. Ми то окей. Да?
Угу.
Ага.
Смачна картошечка? Да?
Тож не суп.
Окей. Ну, да.
Був би суп, було б смачніше.
Стратили ми, стратили, да.
Щось так.
Ачу!
Якось стратили.
Па. Вот она.
Кушай курочок.
Ну і з цією опцією, правда, у нас дорога може зайняти трошки більше.
It's okay, you can hold it.
Ну, десь на добу, ну я не впевнений, буде це.
You can hold it.
Чи буде у нас сповільнить нас на добу, чи ні. Ну, може сповільнити на добу приблизно. Можемо дольше їхати. Ну, я більше зараз переживаю, щоб Ми були з тобою транспортабельні, тому що я би ще би їхав би їхав, а ти вже все, бачиш. Тобі важко, тяжко.
Ні, там попереду складна дорога і темно, і немає нормальних готелів.
Ну окей, перший день у нас.
Я просто знаю, що 3 години, бо скільки, 2 години, і вже немає нормальних готелів, і дорога, ну, важка.
Ну да. Ну да, Чилівак це на нашому шляху, це такий, де є ще більш-менш нормальні готелі, потім там Хоуп, в Хоупі там одні мотелі, такі, що не дуже нормальні. Окей, перший день у нас такий, трошки скомканий, недалеко ми уїхали, але <laughs> ми на оптимізмі.
Угу.
На оптимізмі?
От завжди.
Марусь, ти на оптимізмі, скажи?
На оптимізмі завжди.
Да?
На тому і ми тримаємося.
Так? Окей. <laughs> На тому і тримаємося.
На тому. Більше не на чому. <laughs> А ще на травах.
<laughs> Ще на травах. Трави — це наше все. Да. <laughs> То італійські, то канадські.
І на оптимізмі.
Да. То яблуняві трави.
Да.
Ну окей. Подивимося, як буде завтра. Завтра я вам покажу, що це за опція така. Покажу монстра, якого я тягну, як я їду, і розповім, що це дає. Як можна на цьому трошки зекономити, заробити грошей. Зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Завтра.